Вітаю, друзі! Христос Воскрес! Скористалася святковими вихідними, і от я вже в магазині Секонд-хенд. Цього разу це П'ятачок по проспекту Богоявленському. Останнім часом мережа магазинів П'ятак і П'ятачок роблять додаткові приємні знижки, і цікаво подивитися, що нового пропонують нам для весни і літа. Не часто можна побачити якийсь відомий бренд, тому я сподіваюся знайти щось практичне, якісного матеріалу та за доступною ціною. А ще краще по суперакції, як, наприклад, мінус 90% знижки. У продажу з'явилося дуже багато майок, футболок різних і навіть комбідресів. От я вирішила подивитися, що цікавенького є з комбідресів. Подивіться, який гарний у бордовому кольорі. Дуже шкода, що розмір великий. Я б собі прикупила б такий. Тому що те відчуття, що на мені гарна спідня білизна і ще робить мою фігуру більш підтягнутою, це круто. Бачу, що вибір комбідрес є, але не змогла знайти один, який хотілося б приміряти. Може, вам щось сподобалось? Чи носите ви такий тип одягу? Пишіть у коментарях. А я тим часом піду далі по магазину і подивлюсь, що цікавенького є ще. Тому що так хочеться щось приміряти. Переглянула багато блузок та сорочок. Серед купи поліестру знайшла котонову сорочку. Ну як котонову, тут тільки 60%, а то теж присутній поліестер. І це німецький бренд Steffen Schraut. Цікаво буде приміряти, але трішки пізніше, тому що знайшла ось таку гарненьку спідничку. Білизняний стиль, сподіваюсь, я коректно вимовила. Такі спідниці ми носимо доволі тривалий час, але впевнена, що продовжуватимемо носити ще й у цьому сезоні весни та літа. Приємний трендовий колір, і мені дуже хотілося приміряти цю спідничку, але, як виявляється, не для мого зросту. В асортименті різні фасони, різні структури за складом тканини, багато коротких спідниць, а так само й міді довжини.
Намагаюся знайти спідничку мого розміру і обов'язково примірюю, якщо я знайду щось цікаве. По всьому магазину, де розташований одяг, і над цим усім розкладено взуття. До цього я бачила взуття вже не за сезоном. І ось дійшла до, здається, літнього. Ще трішки, і ми перевзуємося вже в літні шльопанці та босоніжки, бо вже температура повітря доходить до 23-25 градусів, і це дуже спекотно, як для квітня місяця. Друзі, поки я вам розповідаю, я намагаюся тим часом показати вам ціни. Переглянула весь ряд із сукнями. Знову суцільний поліестер. А так хочеться знайти хоча б з віскози. А ще краще льон. А от про шовк я взагалі мовчу. Вирішила зупинитись на ось цій сукні і думаю, що візьму її до примірочної. Хоча це мас-маркет, примарк. Побачимо, що з цього вийде. Дочекайтесь, будь ласка. Це я вже переключила мою увагу на сумку. Їх зовсім небагато, я маю на увазі сумок. І якість бажає бути кращою. Ось в цій, наприклад, є маленький недолік, який я вам вже показую. Тож, цікаво почути вашу думку. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи варта така сумка такої ціни. А ця хоча б з натуральної шкіри. Ну і ціна, відповідно, більша, ніж у попередньої. Ну що, мабуть, варто вже перейти до примірочної і приміряти те, що я знайшла. Мій вибір зупинився на двох речах, та першою я вирішила приміряти сорочку німецького бренду, що спеціалізується на жіночому одязі тільки, як виявилося. І дуже приємно, що розмір виявився придатним для мене. Одяг модельєра Steffen Schraut мінімалістичний, але з родзинкою, якісні матеріали, чіткі силуети. Усе про жіночність та про впевненість. Зараз бренд продається по всьому світу і навіть в Києві. Ну, можливо, я трішки перебільшила, коли я сказала, що навіть в Києві, тому що одяг цього бренду можна придбати на шафі, а так само на OLX. Тож я задоволена знахідкою і вирішила її придбати. Дійшла справа до сукенки, я її вже приміряла, ось так вона виглядає на мені.
Primark – це захоплюючий, зростаючий бренд родом з Англії, який надає споживачам модні речі з вигідним співвідношенням ціни та якості. А простими словами, це мас-маркет. Ну що, фасон цієї сукні мені не підійшов, я думаю, не буду розповідати чому. Тому я вирішила цю сукню залишити. І, як завжди по традиції, покажу вам чек. Сорочка обійшлася мені у 29 гривень. Круто! Дякую, п'ятачок. А це вже я наступного дня відвідала магазин Мир Секонд-хенд, бо якраз був останній день завезення та ціна була 49 гривень за 1 кілограм. Одразу я пішла до сумок, але, буду відвертою, не було навіть що показати вам. Тому я вирішила піти до взуття. Вибір насправді невеликий, тому що це вже залишки. Але мені вдалося знайти ось такі одні цікаві, з відкритим носочком. Тепер це сучасно. Мода циклічна і повертається знову і знову. Розмір 37, тому я не приміряла їх. І бачу вже на горизонті ще з подібними підборами. Якщо не помиляюся, Марк – це німецький бренд взуття. Більше схоже на вінтаж, маленький тоненький підбор, тепер теж знову в моді, і тонкий загострений носик. Із середини знайшла дірочку, сподіваюсь, вам видно. Тож, мабуть, я їх приміряти теж не буду, тому що і купувати їх теж не буду. Ще одні, що мені сподобались на вигляд, це як натуральна замша верх, а підошва з дуже помітними слідами носіння. Одразу помітила, що це 38 розмір, і тому вирішила їх приміряти. Ось так вони виглядають на мені. На ніжці зовсім невагомі, легкі. Але коли стала на плитку, вони занадто ковзають. Думаю, це тому, що підошва прийшла вже в непридатність. А я в пошуку зручного і якісного чогось. І тому ось ці босоніжки здалися мені дуже навіть підходящі і для майбутнього сезону літа, і для повсякденного носіння. Якщо не помиляюсь, це датський бренд. Тож мені цікаво приміряти і подивитися, як вони будуть виглядати на моїй ніжці.
Вмостила зручніше камеру на підлозі і намагаюсь тепер показати вам. Мені дуже подобається, як вони виглядають на моїй ножці, і я навіть думала їх придбати. Але потім звернула увагу, що колір відрізняється. А ну, чи замітно це для вас? Я трішки засмутилася цим, тому вирішила їх залишити. І пішла дивитись по магазину, що є цікавого, тому що залишається дуже багато речей. І звернула увагу на ось цей жакет блакитний. Цікавий такий акцентний рукавчик, і це льон. Шкода, що був великий розмір, тому я не наважилася взяти до примірочної. Тепер трішки шкодую. Ще один блейзер з льону та рукав 3/4. Що мені не дуже подобається, можливо, тому я і не взяла його приміряти. Одяг з льону дуже класно для літньої спекотної погоди, тому вважаю, для когось це буде дуже класною знахідкою. Все ж таки мені вдалося знайти один жакет, який я покажу вам трішки пізніше в примірочній, тому дочекайтесь, будь ласка. А тепер я перейшла до штанів. Склад тканини такий собі, але мені сподобався сам фасон, і чомусь я подумала, що ці штани, можливо, прийдуться для мене якраз. Тож я їх заберу в примірочну і теж трішки пізніше приміряю. Як завжди в такі дні нахапала купу речей, а тепер хочу трішки показати вам те, що я буду купувати, але не буду приміряти. Наприклад, ось цю футболку. Це німецький виробник Leros. В Україні їх можна придбати у фірмовому онлайн-магазині, а також, звісно, на шафі, OLX. Якість відчувається на дотик. І я дуже зраділа, що в останній день завозу я знайшла футболку в гарному стані, тому я її обов'язково придбаю. Сподобалась мені ось ця чоловіча сорочка з коротким рукавом, тому що вона в дуже гарному стані, без слідів носки і комірець. І тим паче, що це Даніель Хештер, якщо я коректно промовляю, це французький бренд, який поєднує класику та сучасний стиль. І ще це 100% льон. Приємна знахідка, і тому я хочу теж цю сорочку придбати. А також хочу ще одну сорочку показати, яку вдалося мені цього дня знайти.
Дуже відомий бренд Beneton, італійський бренд. Сорочка просто в ідеальному стані. Комірець без слідів носки і під пахвами. Я збираюсь придбати цю сорочку, але перш ніж я піду до каси, хочу зважити на вагах і подивитися, скільки мені буде коштувати ця річ сьогодні. Ну ось, дивіться самі. Я дуже задоволена такою ціною. А тепер ще я хочу покласти на ваги цю футболку. Ціна просто супер. Також цього дня мені вдалося знайти жіночу футболку, назву якого бренду мені дуже складно вимовити, але я впевнена, що це американський бренд для активного відпочинку, який став символом молодіжного стилю. Стан дуже гарний і в складі є віскоза, що мені дуже сподобалося. Це означає, що футболка буде довго носитися і в гарному стані, без котунців. На жаль, із-за маленького розміру я не змогла приміряти, але я придбаю цю футболку і вона буде в моєму магазинчику на шафі, а також в інстаграмі. Час для примірок, і спочатку показую, як я одягнена сьогодні. Це кюлоти з віскози та жакет. Мені зручно в такому стилі. Я не перестаю говорити про те, що одяг для мене – це мій настрій для сьогодні і зараз. Але давайте вже перейдемо до примірок, і перше, що хочу показати, ось цей цікавий комплект. Звернула я увагу перше це на клітинку, тому що знову в тренді. Можливо, ви скажете, що в тренді клітинка тільки для сорочок. Ну, можливо, і так, але я звертаю увагу на весь одяг в клітинку. Подобається мені склад, тому що там є вовна. А ще це німецький бренд, який заснований ще в 1971 році, а за останні роки зайняв важливе місце на світовому ринку модного одягу.
Одразу почала примірку з спіднички і виявилось, що вона на мене занадто велика, хоча там був написано 46 розмір. Потім я подумала, що, можливо, з жакетом мені пощастить більше, але ні. І спитаєте ви, чому я так стою? Ну, тому що я боюся, що моя спідничка просто впаде. Серед всіх представлених спідничок, які були цього дня, я звернула увагу на ще одну. Вона теж з льону, на підкладинки. Бренд мені невідомий. Якщо ви зустрічали цей бренд раніше, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже приємно дізнатися більше. Дуже гарна якість пошиття і 100% віскози для підкладинки – це вау, супер. Подивіться, який цікавий гудзик. Ось так спідничка виглядає на мені. На перший погляд все дуже класно, якби я змогла її застібнути. Дуже шкода, що розмір не підійшов, і спідничку я залишила. Наступним я теж хочу приміряти ще одну спідничку, а силуету, теж на підкладинки. І минула власниця залишила брошку. Судячи по зовнішньому виду бірки, що це вінтаж, бренд мені невідомий. І в складі нема нічого цікавого, але мені подобається силует. І тому я хочу її теж приміряти. Якщо вона мені підійде, я її придбаю для себе. А ось так вона виглядає на мені. І тепер мені б хотілося б розповісти, як гарно я почуваю себе в цій спідничці, але в той момент, коли я монтую, озвучую відео, у нас почалася тривога, і я починаю трішки нервувати, можливо, це відображається трішки на моєму голосі.
Я знаю про свої недоліки, і тим паче в останньому відео були коментарі негативні. Я все розумію, я намагаюсь працювати над своїми недоліками. І, як ви здогадалися, я цю спідничку придбала. Наступні штани, які я вже одягла на себе, ви їх бачили в самому початку відео. На жаль, вони виявились на мене маленького розміру, тому я їх залишила. І я знайшла ще одні штани з розряду дорого-багато. Було цікаво одягти їх. Це мас-маркет теж. Цікаво просто подивитися, як вони будуть на мою фігуру. Як ви здогадалися, вже в складі нема нічого цікавого, але мені подобається тканина, сам візерунок. Ну і ось так вони виглядають на мені. Трішки вільні, і по довжині мені здається, що вони короткуваті. А можливо, так і має бути, я не впевнена, але я їх залишила. Серед всіх представлених жакетів я звернула увагу на ось цей один яскравий, тому що в цьому сезоні в тренді яскраві кольори. І це Zara. Розмір мені показався підходящий для мене. І я вирішила, що зможу його приміряти і, можливо, він для мене підійде. Але, як виявилося, я дуже сильно помилялася. Ну що ж, буває таке. І останнє на сьогодні, що б я хотіла приміряти, це ось цю толстовку червоного кольору, тому що вона в дуже гарному стані. Дивлячись на назву бренду, мені нічого не відомо про це. Я так розумію, що родом це десь іде з Америки, але назва Bonjour – це французька. Стан дуже гарний. Ось так вона виглядає на мені. І тому я вирішила її придбати, не задумуючись просто. Сподіваюсь, вам сподобався цей коротенький відеоогляд. По традиції показую вам мій чек. І хочу сказати вам велике дякую, що додивилися це відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!